Знову, знову дуже актуальний лот. Я не побоюсь цього слова по дуже солодкій стартовій ціні, тому що зараз почнеться весна, сезон, і наші дівчатка улюблені захочуть одягати якісь кофтинки, тунічки, платічка. А що під низ треба одягати? Правильно, легінси. Якщо вони будуть утеплені, то взагалі буде супер клас. І ціна лише 105 гривень за одну позицію. В лоті у нас буде 20 позицій, вартість усього лоту 2100 гривень. Тут будуть легінси на будь-який смак, розміри від 134, 140 до 158, 162, тобто це приблизно від 7 років і вище. Є варіанти Барбі, сірий меланж, і дивіться, будь ласка, насправді, як вони класно утеплені на резиночці. Показую далі. Барбі ще може бути варіант у нас ось такого плану, неймовірно приємні до тіла. Ось квіточки і далі з принтацією, яка не буде, до речі, тріскатись після прання. Дуже якісний матеріал. Хочу показати, що тут в складі дуже високий вміст бавовни, а саме 95% котон і лайкра. Вони будуть гарно тягнутися, я вам зараз це покажу. Дивимось, будь ласка. Ой, не можу взяти. Тобто, відповідно, вони гарно тягнуться. Можуть бути, до речі, однотонні, як ви бачили. Далі може бути базовий чорний колір. Я особисто дуже люблю чорний колір. Далі може бути ось такий коричневий, насичений, гарний колір коричневий. І я наголошую, якщо нема пакування, буде ось така бірочка, і всі вони утеплені. 105 гривень за одні легінси. Супер класна стартова ціна. Ось холодне серце, темно-синій колір. Це взагалі дуже, дуже гарний лот. Тому за замовленням звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх залишаю під цим відео, а також доєднуйтесь до нашої Viber-спільноти, де є купа новинок, акцій. Пишіть нашим менеджерам, вони вас проконсультують.